Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам покажу, як розібрати та зібрати секатор від італійської компанії Stocker під номером триста шістдесят чотири. Для того, щоб це зробити, нам знадобиться шестигранник під номером три, торекс під номером десять, а також ключик під номером тринадцять.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Перш за все, знімаємо пружину з амортизаторами всередину руків'я. Далі розкручуємо ключем під номером тринадцять центральну гайку. Роз'єднуємо секатор. Знімаємо шайбочку, яка знаходиться під центральною гайкою. Виймаємо осьовий гвинт. Якщо є необхідність замінити ковадлце, нам не потрібно розбирати секатор повністю. Ми можемо торксом під номером десять викрутити ось цей гвинт і замінити саме ковадлце, виключно не розбираючи сам секатор. Знімаємо гвинт і знімаємо саме ковадлце. Ми можемо розібрати секатор далі, тобто відкрутити оці от гвинти, які кріплять лезо в даному випадку і опору контрлеза в руків'ї, і замінити лезо або оцю деталь. Спробуємо зняти лезо. Для того ми використаємо шестигранник під номером три. Відкручуємо один гвинт. Як бачимо, на ньому нанесений фіксатор різьби, ось він синього кольору. Коли будемо збирати, обов'язково нанесемо також фіксатор різьби. Виймаємо лезо зсередини руків'я. Секатор є розібраний. Збираємо його в зворотньому порядку. Встановлюємо лезо всередину руків'я. Як бачимо, поставити неправильно ми не зможемо, тобто у нас не співпадуть гвинти. Відповідно, тільки таким чином ми можемо поставити і правильно зібрати секатор. Наносимо фіксатор різьби на гвинти. Цей фіксатор дозволить при потребі розібрати секатор ще раз. І закручуємо ці гвинтики. Встановимо на місце ковадлце. Також на цей гвинтик нанесемо фіксатор різьби.
Закручуємо гвинт. Нанесемо трохи змазки на гвинт, встановимо його на місце і прокрутимо. Зайву змазку, яка тут зібралася, можемо перенести на внутрішню частину леза. І також змастимо внутрішню частину леза. Далі вибираємо положення гвинта так, щоб можна було сумістити секатор і шліц на гвинті попав в отвір на контрлезі. Ставимо на місце шайбочку і закручуємо центральну гайку. Центральна гайка містить в собі втулку пластикову, яка є обмежувачем розкручування цієї гайки. Тобто самостійно ця гайка після того, як ми її закрутимо, розкручуватись не буде. Якщо ж ми виконуємо цю процедуру розборки-зборки секатора декілька разів, ця втулка розіб'ється і гайку необхідно буде замінити. Всі гайки є в наявності, тобто, здавалось би, секатор є досить недорогий, такого початкового професійного рівня, я би так сказав. Всі деталі до нього, лезо, контрлезо, гвинти, пружини, все є в наявності, все можна при потребі замінити. Перевіряємо, чи немає люфтів. Підтягнемо трошки, підтягнемо трошечки осьовий. Відпустимо. Секатор ходить вільно. Приберемо зразу рештки змазки. Раджу це робити кожного разу. Коли ви змащуєте, зайву змазку не потрібно лишати на секаторі, вона буде збирати на собі пил, бруд, і в результаті забруднювати секатор у вас буде ще більше, ніж без неї. Змазка є необхідною, але її не повинно бути забагато після того, коли ви зібрали вже секатор. Встановимо на місце амортизатор, один і другий, і пружинку. Перевіряємо, як ходить секатор. Ходить він дуже легко, плавно і комфортно. Секатор є зібраний і готовий до роботи. Придбати секатор Stocker триста шістдесят чотири, а також всі необхідні змінні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним представником Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!